Готуємо тісто на кубдарі. В теплій воді розводимо цукор, сіль, дріжджі, яєчко. Додаємо муку, вимішуємо тісто, накриваємо і ставимо на годину, щоб воно підійшло. Тим часом готуємо начинку. До півготовності обжарюємо цибульку і шампіньйони кубиками. До фаршу додаємо нарізане кубиками куряче філе, зелену цибульку, обсмажені до півготовності грибочки з цибулькою, сільку, перчик і хмелі сунелі. І все перемішуємо. Ось як гарненько підійшло наше тістечко. Зараз будемо формувати кульки, ліпити кубдарі. Беремо тісто, розтягуємо його в таку ліпьошечку. Руки мукою змастили, щоб не прилипало. Кладемо начиночку і скріпляємо. Скріпили. І отак в ліпьошечку можна розкатати чуть-чуть. Ну, я завжди руками роблю. Робимо дирочку посередині, змащуємо яєчком, посипаємо кунжутом, кладемо на противень і запікаємо. Наші кубдарі відправляються в духовочку до випікання. Готові кубдарі змащуємо маселком. Ось такі гарні, смачні у нас вийшли кубдарі грузинські хачапурі з м'ясною начинкою. А з вас лайк і підписочка.